Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную приготувати дуже ошатні та оригінальні гарбузові вареники. На кожну викладаємо столову ложку начинки та зліплюємо вареники за допомогою класичної ліпки. Дивіться, як роблю я, і повторяйте за мною. Тоді у вас також вийдуть такі симпатичні гарбузові вареники. Взагалі я дуже люблю вареники і не обов'язково з гарбузового тіста. В нього можна додати буряк, моркву, гречку, вівсянку, житнє борошно і багато інших інгредієнтів. Отже, з такої кількості вийшло безліч вареників. Ці вареники будемо заморожувати, а ці вареники будемо варити зараз. Ви тільки подивіться, які вони гарні, золотаві.